Тут дуже було важко, тут пекло було гарне пекло.
Дуже бомбили, нас бомбили майже кожен день і кожну ніч.
Було дуже страшно і все аж трусилося. Хата вся таку ходора ходила.
Літаки летять, скидають бомби.
У нас отут земля уходила з-під ніг.
Одна бомба впала, тільки я вибігла на вулицю, мене хвилею як зайняло, кидануло під гараж. Дивлюсь, що асфальт вже падає мені на голову. Ну, це тільки Господь спасав, бо ну, так не може бути, що так падає мені перед носом асфальт і мене не зачіпає. Це просто було ну, диво.
Прилетіло в дом зразу п'ять ракет. п'ятнадцять років життя воно строїлося, згоріло воно за сутки.
Машина згоріла, хата згоріла, гараж згорів, сарай згорів. Одні батареї залишились.
У нас тут більше сотня будинків в Загальцях знищено повністю.
За що я найбільше шкодую, не за якимись там матеріальними цінностями, за фотографіями. От, тому що в мене не залишилося жодної дитячої світлини у дітей. От, спустошення, що будинку немає. От, думаєш, а куди ти зараз привезеш своїх дітей? У мене діти виросли і народилися в будинку із усіма умовами. Вони знали, що вони прокинулися, в них є світло, в них є вода, вода холодна, вода гаряча, всі комунікації в хаті. Зараз у нас цього немає, тому що ми проживаємо на роботі у чоловіка.
Одна вдова, знаєте, хто мені поможе? Нема ні батька, ні матері, нікого нема, ні братів, ні сестер, всі помирали, а мені тільки один Бог поможе, і люди добрі.
Ти привик на це життя заробляти сам. Сам, ти ні в кого нічого не просив. І зараз ти дивишся на це все і розумієш, що ти сам зараз з цим не спораєшся, то що в тебе нема вже того відрізку життя.
Це місцевий дім культури. Це школа, і тут зараз неможливо навчати дітей. А ось сільрада, від якої залишився тільки перший поверх. Війна в Україні, на превеликий жаль, продовжується. Цілими містами та селами росіяни зруйновують все, до чого можуть дотягнутися. Вижити у цьому пеклі дуже непросто. Зараз ми знаходимося в селі Загальці Київської області. Багато сімей постраждало тут від російської агресії. І всі ці руїни – це не про матеріальне, зруйновані долі та мрії сімей села Загальці.
З початку війни моя родина була волонтерами.
Як вже почали на Бородянку скидати авіабомби, от, людей, які залишилися без своїх домівок, їх до нас вже привозили.
І ми їх повинні були прихистити, допомогти, накормити, одягнути, бо вони приїжджали в чому стояли.
Хтось почав забезпечувати людей харчуванням, хтось почав забезпечувати людей теплом.
Мій чоловік дуже багато займався всякими питаннями, вивозив людей, є навіть такі записки, да, забрати з Немішаєва, забрати з Бородянки.
Угу.
Було сімнадцятого березня. Мій чоловік, він зі своїми друзями, їх було шестеро загалом, поїхали за бочками для топлива.
А це приміщення слугувало на той час, воно було їм, ну, скажімо так, як база якась. Чоловік возив сюди гуманітарну допомогу, а назад він вивозив людей, коли вже люди пішли з Бородянки, і це він возив людей. Тут у них знаходилася солярка, їм треба було підзаправитися, я так розумію. Машина стояла на подвір'ї, хлопці були возле неї, біля неї.
І їх о вісім ранку накрило градом.
Саме в цей момент, коли був приліт, до мій чоловік знаходився в цеху. В цеху, і він загинув.
Нам привезли першого раненого Андрія, і нам довелося його, його спасати, тому що він був дуже ранений. Там в думках я розуміла, що десь мій чоловік і що з ним мені ніхто не казав, але в цей момент я повинна була спасати цю людину.
Один поранений в ногу, а другий був обпечений із великими тяжкими травмами ноги. Ми розуміємо, що це хлопці із нашої компанії, які поїхали. Ми бачили двох, а їх туди поїхало шестеро. Оце було саме страшно. Ми їх питаємо, а що з нашими, де решта? Ми кажемо, ми не знаємо, ми їх не бачили.
В тому місці, де був їхній бус, де прилетів град, я знайшла, та це не два тіла, це страшно. Це дуже страшно, що я там знайшла. Я, якби, скажімо, дивилась смерті в очі. Я свого чоловіка не знала, як опізнати, і тільки розуміла, що в нього була обручка. І у цих двох хлопців не було, серебряне було, і в нього золота, золото ж не горить. І я взяла таку кусочок такої палички і там ковирялася в цій золі. І знайшла там обручку. Я зрозуміла, що це мій чоловік.
Труп я не побачила мужа. Хлопці їх отсюда витягнули, те, що з них осталося. Огарочки. Той, хто це відчув на собі, той тебе зрозуміє і відчує твою біль.
Із цієї ситуації троє загинули на місці, це ми вже дізналися пізніше трошечки. От, а троє отримали поранення тяжкі. Мій чоловік Сергій вилазив із того всього жахіття, із того палаючого мотлоху, тому що там залізо плавилося, така була температура. У нього була розорвана повністю спина, від копчика аж до самої лопатки, і уламок застряв у плечі, він торчав прямо. От. І його в такому стані Привезли в лікарню, він там уже був без свідомості.
Які були відчуття, чи коли знову зустрілися?
Мені було дуже страшно, тому що він там лежав блідий, зелений, із попаленим обличчям, із попаленими руками, ногами і волоссям. Нам лікарі не давали жодного ніякого шансу. Вони сказали, що ми не знаємо, він лежить зараз під апаратом штучного дихання. От, його прооперували, його стягнули, йому зробили все, що вони могли зробити. Лікарі кажуть, ми не боги, ми що мали, ми те зробили. Тепер наше время чекати, чекати. От, якщо він доживе до вечора, слава Богу, він дожив. От. Вечором він отямився. Лікарі сказали, ми не знаємо. Якщо він переживе ніч, слава Богу. На наступний день ще в нього то, теж його, він, він в реанімації пролежав чотирнадцять днів. Потім з реанімації нас вже перевели в загальну палату. Це теж для мене, для нас було е, таке іспитання, тому що ми заново ходили, училися все робити. Ми заново училися ходити, заново училися їсти, заново училися ходити в туалет. Але то, що він е, встав на ноги, що він ходить, е, це, я не знаю, це, напевне, є Бог на світі. От, для чогось він його врятував, для чогось, для якоїсь місії в цьому житті він його поставив на ноги.
Де ви знаходите сили проходити ці випробування?
У мене в душі живе Ісус, який дає мені силу це все пережити. Бо ти хочеш іще в щось вірити. Вірити в добре, порядне, світле.
Боляче чути історії жінок цього села про те, як вони втратили своїх чоловіків під час обстрілів. Війна народжує вдів та сиріт. Тому нам вкрай важливо підтримати такі родини, дати їм відчути, що їх не покинули, що допомога буде, бо вся країна об'єдналася, аби допомогти постраждалим через війну. І сьогодні ми тут з командою телеканалу T B N U A, щоб послужити цим людям і підтримати їх. Добрий день, дорогі загальці! Вітання вам від телеканалу T B N U A. У нас команда з Києва і команда з Радомишля приїхала сьогодні просто показати вам, що ви не забуті. І в першу чергу не забуті Господом, тому що ми віримо, не дивлячись на те, що зло прийшло в Україну, але є добро. І ви знаєте, ми нашу місію сьогодні назвали «МІСІЯ ДОБРА», тому що ми віримо, що добро перемагає зло. Смачного.
Хай Бог благословить вас, здоров'ячка, Божої підтримки. Будьте здорові, хай Бог допомагає, хай Бог підтримує. Це бабуля Тетяна, яку ми сьогодні зустріли тут в селі Загальці, вісімдесят сім років.
Да, да.
вісімдесят сім років. І ми раді, що сьогодні є можливість підтримати Тетяну, нашу бабулю з села Загальці і теж інших жителів Загальців.
Велике вам спасибо, дякуємо. Хай Бог вам здоров'ячко дає, щоб дуженькі були.
Да. Ми теж за вас молимось і переживаємо, що ви пройшли такі важкі часи.
Це дякувати Богу, що такі люди є, що боліють душою, серцем за всіх таких, хто постраждав в цьому страшному виру, оце, в цій війні. Це за таких людей, оце, що допомагають, ми вижили всі.
Дякуємо за допомогу духовну і стіну, яку ви нам сьогодні привезли, що ви не забуваєте нас, що пам'ятаєте, бо це дуже важливо цим людям, які постраждали, що про них не забувають.
Я вам дякую, що, що дуже ви хочете зробити хороше діло для людей.
Допомагати один одному треба. На тому і люди. От, щоб ми підтримували один одного, допомагали один одному, цінували будь-яку допомогу, от, і робили все для забезпечення потреб один одного, от, і для забезпечення здорового, щасливого, мирного життя для наших дітей.
Родина, яка нуждається в цій допомозі.
Всім привіт!
Добрий день. Добрий день.
Ти, наскільки важлива для вас от така допомога?
Ну, для нашої сім'ї воно важливо. Бо так як зараз з працездатністю вісімдесят три відсотки потеряли люди роботу, є багато руйнувань, що люди пооставались зовсім без будинків, що нема де жити навіть. То ми щиро дякуємо волонтерам, що вони приїжджають, не забувають нас, ну не тільки нас, все село наше. І привозять, шукають кошти, щоб привезти цю гуманітарку.
В чому зараз є потреба у вашої родини, у людей в селі?
Людей в селі найбільша потреба зараз – це е, отримати дах, дах над головою. Оце найбільша потреба. Наша потреба – ми будемо будуватися, тому що нам треба десь жити. Просимо всіх про допомогу, щоб от, допомогли.
Я хочу збудувати будинок, щоб мої діти повернулися і жили із Божою допомогою, і мені Господь поможе. І вірю я, от чесно, вірю, і от, а віра, вона ніколи не підводить.
Да. Ну, у вас теж будинок постраждав?
Да. Вікна були всі побиті, повністю міняли нову стеля, штукатурка вся повпадала. Ну, щоб це все закрити, це треба матеріал, а його нема зараз за що купити. Він...
Які зараз основні такі потреби для вашої родини?
Е, потреби нам треба в першу чергу зробити потолок.
Яка ваша найбільша мрія?
Мрія жити в своєму будинку. І зараз, мабуть, в усіх одна мрія, щоб війна <laughs> закінчилась. А це все закінчилося, це все страхіття, цей ужас. Будинок. Це мрія.
Наша сьогоднішня місія добігла кінця. Сто сімей села Загальці не залишаться найближчим часом голодними. Приєднуйтесь до нашого проєкту «Місія добра». Давайте разом станемо відповіддю на молитви багатьох українців, які потребують допомоги, щоб пережити цю зиму, прогодувати своїх дітей, вижити без світла та тепла. А я бажаю миру вам та вашим сім'ям.